Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні в музейному просторі «Окольний замок» відбулася презентація проєкту «Вільні люди». На виставці представили картини, які намалювали наші військовослужбовці під час своєї реабілітації, а також фотороботи Ігора Дині, які, на яких зображені самі військовослужбовці. Детальніше про цей проєкт нам розповіла організаторка.
Сьогодні в нас на виставці представлені картини, які намальовані у техніці флюїд-арт військовими та ветеранами, які проходили реабілітацію у нашому центрі реабілітації в місті Луцьк. Теж тут представлені фото військових та ветеранів авторства Ігоря Дині. Ось, і ми так собі це зміксували в такий портрет, в такий проект, перепрошую, який називається «Вільні люди». Картини малювалися під супроводом художника та директора Окольного замку Дмитра Зінька. Ось, власне, команда психологічного супроводу Центру реабілітації, ми були долучені до цього процесу.
Скільки робіт було залучено?
Картин у нас є в районі двадцяти, якщо я не помиляюся, і в нас є дев'ять світлин. Ось по світлинах то деякі військові та ветерани сфотографовані у двох образах для того, аби передати їхню, скажімо так, їхні різні ролі. Ось, і такі неформальні заходи, вони дуже потрібні насправді, тому що вони про взаємозв'язок між цивільними та військовими, про будування того місточку взаємодії і комунікації, якого ми насправді маємо вчитися. Ось, і тут ми точно маємо можливість навчитися десь і людяності, торкнутися цих великих таких історій, не побоюсь того слова, великих людей. Це історії про боротьбу за життя, вони про глибину, вони про те, що попри свою роль військового чи ветерана, ті люди мають ще безліч інших ролей, так, і вони є такими дуже багатогранними і, власне, вільними, так, вільними в контексті своєї творчості. І те, що вони роблять чи робили для нас, це про велику силу.
Е, Скажіть, будь ласка, я так розумію, зображені вони в двох е, іпостасях, е, як цивільні, як військові, правильно?
Ну, тут є, в принципі, по-різному зображені ці образи, то ми не можемо так сказати, що це і цивільні, і військові такі дві іпостасі. Просто нам так, ну, як лягало на серце, там, верніше, фотографу, і ми так фотографували.
Угу. Сьогодні на відкритті також були присутні військові. Е, Це ті, які проходять у нас реабілітацію.
Частинка була тих, які проходять у нас зараз реабілітацію, частинка була тих, які проходили реабілітацію, які є авторами або картин, або вони є на світлинах.
У своїх картинах військові використовували як теплі, так і холодні тони та виражали своє творче бачення у довільній формі, тому картини вийшли досить абстрактними, а на фотографіях вони зображені за різних обставин, хтось у колі рідних з родиною, дехто з воїнів був сфотографований під час тренування у спортзалі. Своїми враженнями від виставки поділилась відвідувачка Галина.
Насправді виставка дуже цінна, як на мене. Тут я сюди прийшла не сама, я прийшла разом зі своїми студентами. Зараз вони пішли в іншу залу теж оглядати роботи. І у нас таке спільне враження, враження від самих робіт і від тих людей, з ким ми тут сьогодні познайомилися і кого побачили. Це наші військові, які, я думаю, ну, змогли сьогодні ще раз наново покомунікувати, повзаємодіяти з кожним із нас, тобто з цивільними і особливо з молоддю. Ті молоді люди, які прийшли, це майбутні медики, і для них теж дуже важливо сьогодні побачити ось таких військових, не просто тих, які перебувають, можливо, не в піднесеному абсолютно моральному стані, які перебувають в стресі, які щойно повернулися, але це вже ті воїни, які знаходять своє нове життя, нове покликання, вони адаптуються, вони реабілітуються, і це все завдяки нашим фахівцям. Тому сьогодні дуже було цінно поспілкуватися і з пані Любавою Казмірчук, організаторкою цього дійства, і з Дмитром Зіньком, художником, керівником цього проєкту, і побачити, як ця техніка флюїд-арт тут застосована у роботах наших військових. Дуже цінний досвід, насправді. Дякую.
Як ви думаєте, оцей момент, що арт-терапію застосовують для наших військових, чи він їм підійде, підходить, наскільки він дієвий, на вашу думку?
Дякую, Альоно. Я думаю, цей підхід дієвий і дуже дієвий. І не лише для нас, для цивільних, де вже він здобув певну популярність. Я думаю, вже всі про цей напрям чули, бачили, малювали звичайними фарбами, і кавою, і всім, чим тільки можна було придумати. Для військових, можливо, це такий новий, новітній досвід, інноваційний, тому що ми так звикли, що вони у нас мужні, вони завжди захищають нас і не мають часу на такі, здавалось би, заняття. Але, як на мене, це дуже для них досвід і новий, і водночас він, він лікувальний, він справді допомагає їм стати знову живими, відчути себе живими, знайти своє місце, можливо, своє покликання для когось, або просто в такий спосіб прожити емоції, які в них накопичилися за весь час несення служби на фронті.
На відкритті виставки побували також і військові, але зі зрозумілих причин коментар на відео в них взяло, взяти не вдалося, але вони поділилися своїми враженнями, розказали, що їм дуже сподобалася ця виставка, і, на їх думку, такі виставки справді треба створювати, для цього треба залучати військових.
Бо для них це важливо. Так само це будує такий собі місток між цивільними і військовими, де військові зможуть поділитись своїми враженнями, своїм баченням, а цивільні почути їх і так само отримати відгук з іншого боку. Ця виставка буде тривати наступні два тижні, тому всі бажаючі зможуть її відвідати.